Я не відпускає зали. Я не розумію, що робиться за цими дверима. Чому ви не відпускали? Я вас не так, Відправили так, так, і... на перешкоді. Ви заблокували двері. Ви заблокували двері. Доброго дня це засідання Верховної Ради України, і ми пам'ятаємо, що 31 рік діяльності нашого парламенту завжди була пряма трансляція сесійних засідань. Вона тікає, які підстави. Ви завадили мені вийти На Які підстави? 51 статті регламенту. Да, що таке 51 стаття Проходьте без відеокамери, будь ласка. Стаття 51 не містить взагалі жодної, значить, народним депутатам забороняється вносити до зал засідань та використовувати під час проведення пленарного засідання плакати, лозунги, лучну мовці, інші предмети, які не мають на меті забезпечення Ні, законодавчої діяльності. це які не меті забезпечення забезпечення нашої діяльності. Ми будемо знімати наш сьогодні. приймаються дуже важливі закони. Окрема закон про медіа, зокрема, заяву про наших військовополонених Оленівка. але вже котре засідання поспіль керівництво Верховної Ради блокує висвітлення діяльності Верховної Ради України, а канал Рада, який цього року отримали п'ять разів більше грошей на свою діяльність, і майже 500 мільйонів гривень сьогодні отримає, висвітлює що завгодно і тільки не діяльність засідання Верховної Ради України. Проходьте, будь ласка, я не без без цього саме без відка ми сюди приходив Сергій Лещенко. Ліщенка із камерою знімав все, що тут відбувається з трибуни. Це було ок. Не можу я не пам'ятаю, колись на зарі роботи парламенту народний депутат Кензор тоді ще не було прямої там можливості таких трансляцій. Приносив сюди камеру, знімав ці засідання і показував роботу Верховної Ради України. І власне зараз ми принесли камеру для того, щоб записати засідання Верховної Ради України і в запису транслювати дискусії, які так, російсь, тут відбуваються без камер без нічого тиском нишком через парламент, який має захищати Україну, проход, просувати якісь свої хотілки. Зараз щойно. Ухвалили закон, який по суті дозволяє руському міру повертати, повертатися в Україну. Так званий закон про медіа. А що трапили нас бив на заблокували, дало випуска ні, навпаки за неукала. Не допускаємо від камера, тому що це потрібно кузі на підставі 51 Покай... статті. Таке Покай... можу, що таке 51 стаття? Я не протезуйте. Я тільки що підходив. Мені показують 51 першу статтю регламенту, яка забороняє Там гучномовці, і яка не вживає. забороняється. поки наші воїни на фронті охороняють країну. От вона ця державна охорона зараз насправді охороняє не парламентаризм, не демократію, не свободу Женамент. слова, а забороняє депутатам пронести ну звичайні. Для висвітлення роботи народних депутатів створено канал Рада він чудово знає, що телеканал Рада давно показує собаку, патрона, котика, мурзіка, кого завгодно. мене До пана полковника Коченка ще одне питання. На якій підставі мене народного депутата не випускали, що йому з зали? Оця особа, пан Копиловський, заблокував двері і не давав убит. Потім 10 хвилин. На якій підставі це здійснювалося? Я прошу вибачення за цю незручність, Я хочу, щоб пан пан вибачився і пояснив причину своїх дій. Ми поза по ми ви, виконуємо ви, свої ви, функціональні ви, обов'язки. Ви зараз не поза політикою. Ви будуєте диктатуру. Що таке диктатура? Диктатура це коли. Всупереч закону забороняють людям, виборцям, знати, як працюють їхні обранці тут. Депутати мають право показати мені. своїм виборцям дискусію, яка я, сьогодні відбувалася в десять тому. Би уявили uh, таку картину. Та, вам, та навіть про, є, навіть три я, роки. Я, не, я не про 10 років. А, я да. вам кажу, осіб статус є, депутата е, опустили. Е, хлопці нижче плінтуса. держави. Це насправді те, що Путін хоче знищити державу. От ви своїм руками. Знищу принижуючи депутата без причин, я, я, я ти ти державу. Тихо люди хотіли знімати Юлія тому... Володимирівна. Нам зараз забороняють пронести камеру тут для того, щоб ми могли знімати засідання парламенту і потім його в запису показувати. От охорона нам зараз це забороняє. Скажіть, таке було, хоч раз колись в історії слова які на думку міністерства економіки не позначиться на ці. Керівництво парламенту в чергове відмовилося ставити в порядок денний постанову, якою має висвітлюватися ця діяльність для того, щоб кожен українець знав, чим займається Верховна Рада. Очевидно, зрозуміло, чому влада так боїться цієї публічності, тому що сьогодні через бюджет протягнуто ганебну норму, коли гроші з так званого дорожнього фонду, які мали йти на армію, знову передалися на крадівництво доліг. І за це проголосували 245 народних депутатів, 241 народний депутат, слуги народу і майже в повному складі ашмьотки ОПЗЖ, які сьогодні є кращими друзями слуг народу. Ну а ще разом вони проголосували закон про медіа, яким русифікують українські медіа просто. сьогодні. Верховна Рада працює в максимально непрозорому режимі і е, не хоче, щоб телеканал Рада, зокрема, е, який веде запис трансляції, але потім не показує цей запис в ефірі, і це порушує всі можливі демократичні норми е, і віддаляє нас від європейських норм парламентаризму. Ми сьогодні тоді принесли камеру в свою в зал. Ну я згадав те, що колись я як. Телевізійник і журналіст, і оператор, і монтажер зараз ось камера, яка все, що відбувається у Верховній Раді, абсолютно всі виступи, тому. Всі вся ганьба, яку сьогодні намагаються провести через Верховну Раду, буде зафіксована і показана без цензури і без купюр. Наша камера дуже заважає сьогодні ховати оці кінці воду, те, що тут відбувається, голосувати всі ці закони, які не мають нічого спільного з патріотизмом, нічого спільного з воєнним станом, нічого спільного з захистом України, замість того, щоб зараз утримувати ситуацію на ринку палова, навпаки намагаються. Аються запровадити акції, який призведе лише до дефіциту пального і поновлення черг на заправку, тобто така собі зелена економіка. Ми будемо показувати, що тут відбувається. Бо ці закони і постанови, які приймаються в інтересах суспільства, ми європейська солідарність голосуємо за це. І сьогодні ми прийняли після того, як європейська солідарність дуже активно втрутилася і вимагала але все ж таки постанову а, із зверненням до світової спільноти по подіям. По вбивству расистами у українських військової Маленівці. сьогодні Верховна Рада прийняла 316 голосів і голосувала і монобільшості. Це дуже позитивний варіант. Але коли після того фактично убивбивають бюджет на догоду великому крадівництву і забираються гроші у військових, ми таке сприйняти не можемо і мовчати ми не будемо. І те, що відбувалося сьогодні, це є абсолютним абсурдом. Проте все ж таки здоровый груст.